Зараз точиться багато розмов про те, що Мар'яна Безугла допомогла москалям захопити Угледар своїм повідомленням на сторінці Фейсбука про ротацію 72-ї бригади Чорних запорожців. Але у контексті цих розмов чомусь ніхто не наголошує на тому, що Безугла нічого не пише в соціальних мережах сама від себе, а весь час працює на замовлення Банкової. А також про те, що інформацію про ротацію спочатку хтось злив Безуглій, яка вже не має жодного стосунку до ЗСУ, а вже потім вона злила її ворогу. Не сумніваюся в тому, що настане час, коли Мар'яна Безпритульна за всю свою громадську діяльність постане перед судом, який дасть їй притулок. Але захоплення ворогом Угледару – це проблема не до порівняння менша. За допомогу ворогу в організації цієї війни у його ж середовищі. Ось про цю допомогу я й хотів би зараз дещо сказати. Розпочну цю тему із нагадування про ту заяву, яку Генрі Кіссінджер озвучив у 2012 році в одному зі своїх інтерв'ю. За словами Кіссінджера, у 2022 році, тобто через 10 років із даного моменту, який ми розглядаємо, Ізраїль перестане існувати як держава. На щастя, його політичний прогноз не був реалізованим, принаймні не був реалізованим в означені терміни. Уже 2024 рік добігає кінця, але Ізраїль не думав вдаватися до самоліквідації. Проте ми добре пам'ятаємо, що наприкінці лютого 2022 року почалася нинішня війна, саме у той рік, коли Кіссінджер пророкував про кінець держави Ізраїль. У якусь мить на початку цієї війни Україна опинилася під загрозою припинення свого існування. Не Ізраїль, про що сказав Кіссінджер, а саме Україна. Отож запам'ятаймо цей випадковий збіг, адже це згодом нам стане в пригоді для розуміння тих речей, про які я говоритиму. Також слід нагадати, що між Путіним і Кіссінджером існувала багаторічна дружба протягом десятків років. У тих випадках, коли Путін опинявся в дуже складній політичній ситуації, до Москви прибував Кіссінджер, і вони разом вирішували, як подолати проблему. При цьому Кіссінджер застосовував свій вплив і буквально розробляв успішні сценарії вирішення проблем, що стояли перед Кремлем.
А тепер зосередьмося на іншому питанні. Якщо країна-загарбник хоче завоювати якусь іншу країну, вона починає готуватися до війни ще за кілька років до її розв'язання. Причому починає вона готуватися не лише у військовому стосунку, але й у стосунку пропаганди, адже владі потрібно заручитись підтримкою більшості населення своєї країни. І у плані такої підготовки свідомості населення РФ до цієї війни, тобто у плані задурманення населення Російської Федерації, кремлівська влада виробила три основні наративи, із яких наша контрпропаганда, наші засоби масової інформації зосередилися лише на одному, найменш ефективному. Тоді як два інші недооцінили і практично обійшли замовчуванням, позаяк цього хотіла Банкова. Адже Банкова розуміла, що широке оприлюднення в Україні інформації про ці два наративи ворога виявилося б не на її користь. Опозиційні ж засоби масової інформації в Україні також проморгали ці два москальські наративи, які відіграли основну роль в пропагандистській війні РФ проти України, відіграли її на території самої РФ, а також на території держав-союзників держави-агресора. Отож до цього часу українці практично не знають, яким саме чином Путіну та його оточенню пощастило ошукати середньостатистичного москаля, зробити з нього махрового українофоба в максимально стислий термін. Перший наратив, на якому і зосередилася наша контрпропаганда, це так звана теорія русского міра. Але, на мою думку, цей наратив зіграв найменш вагому роль із трьох основних. Другий наратив полягав у тому фейку, яким Путін намагався виправдати необхідність так званої денацифікації. Я думаю, ви й самі розумієте, що примітивне навішування ярлика нацики всім українцям за винятком п'ятої колони у жодній мірі не спрацювало б, якби воно не було підкріплене тими фактами, які в очах середньостатистичного москаля здавалися абсолютно промовистими. Мова йде про військові лабораторії, у яких за кремлівською версією нібито американці на території України виготовляли бактеріологічну зброю для винищення населення Російської Федерації та Білорусі.
Якби це була звичайнісінька вигадка, нічим не підкріплена, тоді б навіть дурний середньостатистичний москаль не повірив би в неї. Але цей середньостатистичний повірив цій брехні усім своїм єством. А повірив тому, що існував загальновідомий факт – інформація про те, що у 2020 році уряд Сполучених Штатів Америки передав Міністерству оборони України 4 мобільні лабораторії, нібито для покращення ситуації із захворюванням на ковід у лавах ЗСУ. Насправді ці лабораторії не те що не становили для РФ жодної загрози, але й, скажемо відверто, не вартували виїденого яйця. Запитаєте, для чого ж Байден передав їх Українському міністерству оборони? Якщо мова йде про практичну доцільність цього подарунка, то можна відповісти на це запитання так. Ані для чого. Без жодної мети. Він просто виконав те, що попросили його зробити Кіссінджер та покровителі Кіссінджера Рокфеллери, мовляв, зроби, друже Джо, таку маленьку послугу нашому спільному другові Вові Зеленському. Чи розумів Байден, що за цим троянським конем, якого він дарує Україні, стоїть провокація? На це запитання я ще не готовий дати відповідь. Можливо, розумів, а можливо й не розумів. Принаймні у подібних випадках ані Кіссінджер, ані Рокфеллери ніколи не звітували перед Байденом стосовно своїх справжніх задумів. Це так само, як Єрмак далеко не все пояснює Подоляку, коли ставить перед ним певне завдання. Але зрозуміло, що Байден не дурень, і він міг про щось здогадуватися. Пригадаймо ті слова Лукашенка, які всім нам тоді здавалися ознакою глибокої клінічної картини. Это же не мы на них напали, а они на нас. Не мы развязали эту войну, наша совесть чиста. Але насправді така заява – це зовсім не ознака шизофренії, як нам здавалося. За цими словами самопроголошеного стояв саме фейк про цільове призначення американських лабораторій в Україні, які, мовляв, становлять загрозу для росіян та білорусів. Фейк, який широко рекламувався не лише в Ерефії, але й на території Білорусі.
Думаю, що в іншому випадку Лукашенко, можливо, й не наважився б узяти участь у цій війні на боці Ерефії, нехай і участь пасивну. Таким ось чином, в очах москалів і навіть значної частини населення Білорусі ця загарбницька війна російського агресора проти України видається вимушеним кроком, превентивним ударом, так би мовити. Але й цього ще було замало розробникам даної пропагандистської спецоперації. Як це добре відомо, у 2021 році Байден, знову ж таки виконуючи прохання Кіссінджера, подарував Україні ще одного троянського коня. Після зустрічі Байдена із Зеленським у 2021 році у Сполучених Штатах Америки уряд США подарував уряду України півмільярда цільових долярів для захисту прав ЛГБТ. Тобто дав чималі гроші на гей-паради, на пропаганду аморальності в українському суспільстві. Банкова із цих грошей кілька тисяч виділила геям для проведення гей-парадів у різних містах України, а решту, як це у нас буває, десь освоїла у приватних кишенях. І треба визнати, що, можливо, це була найбільш шляхетна крадіжка зеленої влади за всю історію її існування. Якщо тільки можна назвати таке аморальне явище, як крадіжка, таким словом. Цілком зрозуміло, що уряд Сполучених Штатів Америки і не думав про те, аби контролювати цільове використання виділених Зеленському на утримання геїв коштів. Адже Кіссінджер про це Байдена не просив. Але про ці злощасні півмільярда зелених чорна слава загриміла по цілому світу і лягла на Україну чорною плямою. А це тільки й потрібно було Путіну та його попихачам, аби оголосити український народ скопищем гомиков, которое нужно уничтожить. А позаяк у населення Ерефії ставлення до содомського гріха є не таке вже й лояльне, як, скажімо, в Нідерландах, то в очах більшості москалів ця загарбницька війна Кремля отримала ще одне своє виправдання.
Ось таким чином співпраця Зеленського із Байденом під помахами диригентської палички Кіссінджера дала свої плоди. Путін у плані пропагандистської спецоперації отримав усе, чого лише хотів, а можливо навіть більше, аніж хотів, позаяк він розраховував на бліцкриг, а війна замість цього набрала затяжного характеру. І якби не психологічний обробіток населення Ерефії трьома козирними наративами, про які я сказав, то напевне невдоволення політикою Кремля з боку середньостатистичного москаля вже б таки себе виявило, а можливо, навіть досягнуло б свого критичного рівня. У нас в Україні мало не кожен говорить про те, що нас, українців, вибивають. Але посеред москалів такого не каже ніхто, попри те, що їх гине не менше, аніж нас. Чому ж вони цього не кажуть? А тому, що впевнені, нібито цією війною Кремль захищає їх від американських військових лабораторій та від содомської зарази, яка нібито суне на них з України. І нагадаю, що таку впевненість їм дав не сам Путін та його оточення, але й Зеленський з Байденом до цього приклали свою руку, зробили свій посильний вклад, так би мовити. А тепер погляньмо на передвоєнну ситуацію з позиції Банкової. Йде 2021 рік. Ворог явно готується до війни. Розвідка Сполучених Штатів Америки попереджає, що війна невідворотна. І всім зрозуміло, якщо буде війна, то вона буде гібридною, тобто не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. Невже ж комусь на Банковій не доходило, що ці 500 мільйонів доларів, які дав Байден на гей-паради, виявляться ласим шматком для кремлівської пропаганди? І якщо ти вже взяв ці кляті півмільярда зелених, аби з ними вчинити за власними хапальними інстинктами, то невже про це так необхідно було сурмити на цілий світ? Ні Зеленському, ані Байдену поширена інформація про цей, так би мовити, благодійний крок адміністрації президента США на користь української діаспори геїв жодного балу до їхнього рейтингу не додала і додати не могла, а скоріше за все навпаки. То чому ж цю брудну справу зробили топовою новиною? Навіщо було про неї звітуватися перед засобами масової інформації?
Не інакше, як на догоду Кіссінджеру. А відтак і на догоду Путіну. Принаймні у мене особисто немає іншої версії на цей предмет. Якщо ж у когось іншого є така версія, то прошу поділитися в коментарях, аби інші глядачі оцінили її вірогідність.